І ми були у парі. Де ми можемо зробити газорозподільчу станцію, щоб потім зробити, щоб потім зробити з цієї труби, вона нам не так можливо.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля.
До заповітної мети – газифікації західної частини міста Гайворона. Йшли, можна сказати, не простим, а тернистим шляхом, на якому було все – зневіра і розчарування, перипетії і невдачі. Але завдяки ентузіазму активістів міста, особливо голови кооперативу по газифікації Івана Георгійовича Ходоровського та міського голови Петра Миколайовича Руденка, гайворонці досягли наміченого. Блакитне паливо дійшло до західної частини міста. Відкриває урочисту частину голова кооперативу по газифікації Іван Георгійович Ходоровський.
Шановні жителі західної околиці міста та шановні гості, наше зібрання з нагоди кінця будівництва підвідного газопроводу та запалення факелу газопроводу оголошується відкритим. Шановні жителі та гості нашого зібрання, в січні місяці ми зробили збор жителів населеного пункту і створили кооператив. Сприяли цьому міська рада і вирішили провести в населений пункт блакитне паливо за рахунок коштів жителів. Було пояснено кожному, ну, яка проведена робота і що з кожного потрібно. Більшість жителів нашого мікрорайону були згодні проводити за власний кошт. Це і на даний час, ви бачите, на цьому місці, де ми зараз стоїмо, закінчило будівництво підвідного газопроводу і буде запалено факел природного газу. Дуже дякую всім працівникам ПАТ «Вінницягаз», особі Яворівського Василя Дмитровича, Гайсинському міжрайонному управлінню, які будували цей підвідний газопровод і зараз на даний час будують мережі по населеному пункту. Вже, будемо казати, двадцять п'ять відсотків мереж по населеному пункту вже Ну, вирито канави і кинуті труби. І на чотирьох провулках кинуті стояки.
До слова запрошується міський голова Петро Миколайович Руденко.
Добрий день, шановні земляки. Перед тим, як сказати слово, я наважуся і хочу зробити це, відрекомендувати наших гостей, які небайдужі, знайшли час і завітали до нас на цю урочисту подію. Народний депутат Кальченко Валерій Михайлович, голова обласної ради Чорноіваненко Олександр Анатолійович, наші гості, які робили це чудо і продовжують працювати, це Шмигун Анатолій Філімонович і Ковальчук Анатолій Дмитрович. Керівництво нашого району, голова Гайворонської районної державної адміністрації Медвідь В'ячеслав Анатолійович і голова районної ради Мовчан Олександр Сергійович. Вітаю їх. Виступ голови кооперативу сказав всю суть. Суть, яка полягає в тому, що післявоєнні бажання і чаяння, мрії людей про газифікацію, вищий рівень життя, завдяки тому, що удалося згуртувати, утворити кооператив і за власні кошти будувати собі майбутнє, це факт. І ми сьогодні стоїмо на порозі цієї події, коли запалахтить цей голубий вогник, і ми всі з вами переконаємося в історичній події, вперше в історію Гайворонського району заведено природній газ. Ура! Ми це хотіли зробити в той період, коли якраз була ломка, коли йшли ідеї бути газу чи не бути. І тоді ми домовилися із керівництвом Вінниці Газ, щоб запалити цей вогник. Але в зв'язку з там з технічними узгодженнями і е, наполегливій роботі пішли роботи по населеному пункту, і необхідність якби в цьому, ну, відпала.
Але сам факт напередодні двісті шістдесят другої річниці нашого славного міста Гайворон, я вважаю, що ця подія необхідна. Але перед тим я хочу сказати, газу б не було, якби не було вашої доброї волі от для себе зробити це. І друге, сусіди наші в особі Кривака Олександра Андрійовича, голови правління е, ПАТ «Вінниця Газ», і в першу чергу його заступника Яворівського Василя Дмитровича, який пішов з нами на співпрацю, сьогодні терплять оці міжобласні неузгодженості, але тим не менше люди дотримуються свого слова. На черзі газофікація міста Гайворон і в перспективі Гайворонського району. Я хочу, щоб ми всі тут відсутні ці керівники, яких я назвав, присутніх я рекомендував, але давайте поаплодуємо їм за те, що вони допомогли нам. Нехай збудуться наші мрії.
З цією урочистою подією вас вітає голова Кіровоградської облради Червоно-Іваненко Олександр Анатолійович.
Дякую. Ще раз доброго дня, шановні земляки. Ви знаєте, я ще з дванадцятого року як потоваришував із Гайворонщиною, от, і так продовжую зараз. Тому е, я і зараз приїжджаю, бачите, і не раз, тому що цей край, я говорив і буду говорити. Якщо в нас в Україні Західна Україна прогресивна, скажімо відверто ближче до себе, то Гайворонщина у нас в Кіровоградській області. Тому що тут люди живуть високопатріотичні, українці щирі. І я скажу, що зараз при владі, там у нас в центрі, дуже багато ваших земляків. Тому це говорить про те, що ви можете робити, знаєте, як робити, і навіть знаєте, як можна було убаюкати сусідів. Ну це, я скажу, нам соромно стояти тут, але ми горді тим, що є такі люди, які стоять тут, що є такий керівник кооперативу, який міг згуртувати, що є такий у вас міський голова та в цілому громада. Ми впевнені у громаду Гайворонщини про те, що, спираючись на вас, можна вирішувати всі проблеми у цей нелегкий час. Тяжкі часи ми проживає Україна.
Ідуть практично загарбницькі дії Путіна. Своїм чоботом він ступив на нашу неньку. Але от такі події, які проходять тут, вони показують, що ми не боїмось нікого, тому що, об'єднавшись разом, ми зможемо перемогти, подолати всі незгоди, які є в нашій державі. Я хочу привітати вас, громаду Гайворонщини, із цим, з цією подією, яка дійсно тепла для вас. То, що говорять, що газу не буде, у нас достатньо українського газу. Абсолютно, повірте. І я вдячний сусідам нашим за те, що вони пішли нам на зустріч. Безумовно, тільки співпраця може дати нам позитивні результати. Я теж приїхав із колегою, з депутатом обласної ради Добрянський Ігор Анатолійович, який теж присутній тут, наш ректор, відповідно, інституту, от, який поряд народився в Ульяновці, от, і теж хоче, щоб газ був в Ульяновському районі. То я думаю, що ми йому поставимо завдання, щоб він е, із шляхового потягнув тут чотирнадцять кілометрів, щоб на, і потім дійшло до Ульяновщини. От, безумовно, через Гайворон. Ми, я думаю, цього побажаємо. От. Ну, а що можна сказати, дорогі? Ви все можете робити. Ви здатні все робити. За вами перемога. Перемога за Україну. Слава Україні!
Це начальник Гайсинського міжрайгазу Шмигун Анатолій Філимонович.
Шановні други, друзі, скажу, що дві тисячі чотирнадцятий рік для ПАТ «Вінницягаз» став знаменний не тільки цим, що ми сьогодні вчетверте відкриваємо цей голубий вогник на вашій землі. Ми сьогодні три таких же населених пункти, один із них, який має більше п'яти тисяч населення, це міст, селище міського типу Тульчинського району у нас Шпіков. Ми це вчетверте відкриваємо газопровід. Повірте, що за п'ятдесят дев'ять років існування ПАТ «Вінницягаз», маючи сьогодні чотириста, майже чотириста п'ятдесят тисяч абонентів серед населення, не вважає всіх, е, комбита, бюджета, промислових підприємств, це вперше ми пересягнули чи пересікли кордон Вінницької області. Але це все завдяки вашому міському голові Петру Миколайовичу, який знайшов можливість і знайшов, е, ті речаги, які вплинули на дане будівництво. Тому що сьогодні є можливість технічна, Від ГРС села Шляхової практично газифікувати не менше десяти тисяч абонентів, не рахуючи бюджета, компобута і промислових підприємств. Я щиро вдячний, вдячний за співпрацю. Хочу, щоб кожна ваша оселя була без газу, але щоб газ був тільки в ваших приборах. Тому вам добра, здоров'я і всього найкращого.
Шановні присутні, дозвольте Анатолію Філімоновичу за те, що він, я надіюсь, і глибше буде копати і корні пустить тут, вручити йому книжку автора Павличук «Місто над Бугом рікою». Слідуюче видання для нього також знайдеться сторінка і для славного ПАТ «Вінниці Газ». Підтримую, будь ласка. І я хотів запитати громаду. Наш голова кооперативу хорошо працює? Ми почули вашу думку, і виконком міської ради нагороджує грамотою Ходорковського Івана Георгійовича за вагомий внесок в розвиток інфраструктури міста.
Голова Гайворонської районної адміністрації Медвідь Владислав Анатолійович.
Шановні гайворонці, шановні запрошені, дійсно, міський голова не перебільшує, зважуючи на те, що це визначний день для громади нашого міста. Адже нарешті в західній частині Гайворона з'являється газ і незабаром він з'явиться в домівках жителів цього мікрорайону. Будемо сподіватися, що дії нашої місцевої влади і громади не зупиняться на цьому, і газ нарешті дійде до остальної частини міста Гайворона. Це велика справа, особливо для цього регіону, цього мікрорайону міста, оскільки тут живе найбільше людей похилого віку, адже для них іншої альтернативи, аніж газ, в плані комфорту просто не існує. І тому, користуючись нагодою, я хотів би подякувати міській раді, підряднику ПАТ «Вінниця Газ» за те, що вони дійсно реалізували вчасно цей проект і втілюють його в життя. А місцевим жителям хотів би побажати добра і достатку, адже якщо буде достаток, буде газ в оселях. А ми, як місцева влада, будемо всіляко сприяти цьому. Дякую.
Вас вітає голова Гайворонської районної ради Мовчан Олександр Сергійович.
Дякую, шановні. Я трошки цифрами, щоб показати, що таке газ на Гайворонщині. Про нинішню подію можна сказати, що вона є визначною, оскільки увійде славну сторінку в історію міста та громад.
Ця подія знаменна ще й тим, що, незважаючи на складну ситуацію в Україні, напередодні визначення дня народження нашого міста для жителів його західної частини запалав голубий вогник. Місто розвивається тоді, коли розвивається його інфраструктура. Дороги, газ, водопровід, дитсадки, школи, медичні заклади, торгівля, виробництво тощо. Запалення газового факелу є знаменною подією для міста та району. Адже йдеться не лише про підведення газу, але й про створення умов для покращення життя жителів Гайворона. Газифікація дає можливість вирішити, вирішувати питання нових технологій промисловості, пов'язаних з постійними температурами, первинної та вторинної переробки сільськогосподарської продукції, зменшення витрат, пов'язаних з використанням твердого палива, електроенергії, дров, піднімає інвестиційну привабливість. Для цього я вам хочу надати порівняну характеристику. При використанні одного кубометра природного газу виділяється вісім тисяч гігакалорій. Вартість одного кубометра становить одна гривна вісім копійок. Один кілограм сортового вугілля виділяє сім і дві десятих тисячі гігакалорій. Вартість одного кілограма вугілля чотири гривни. Дизельне паливо десять тисяч гігакалорій шістнадцять гривень. Середня вартість опалення будинку площею сто квадратних метрів коштуватиме газом, якщо будете опалювати газом, по цінам сьогоднішнього дня триста триста, е, до триста тридцять до триста п'ятдесят гривень в місяць. Якщо будемо опалювати вугіллям, дві, дві з половиною тисячі гривень. Якщо будемо опалювати дизельним паливом, шість-вісім тисяч гривень. Тому я вам говорю і ще раз запевняю вам, що це є альтернатива опаленню того, що у нас існувало до сьогоднішнього дня. Навіть якщо вартість газу підніметься у два-три рази, буде на сьогоднішній день вигідно опалювати газом. Багато років питання газифікації намагалися вирішити владні структури. Але лише в цьому році, без коштів держави, створивши кооператив, мрія стала реальністю. Думаю, що найближчим часом ви обов'язково відчуєте переваги блакитного палива. Тому висловлюю подяку всім тим, хто причетний до сьогоднішнього свята. Хочу відзначити компанію «Вінницягаз», яка професійно виконала свої зобов'язання, та сподіваюся на подальшу співпрацю. Наша мета на протязі дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років повністю газифікувати місто Гайворон і до двадцять двадцять, до дві тисячі двадцятого року повністю Гайворонський район. Така мета є, така програма розроблена, і з допомогою «Вінницягаз», я думаю, що ми її виконаємо.
Хочу привітати присутніх з знаменною подією, подякувати всім, хто доклав зусилля до здійснення цієї мрії. Сподіваюсь, що разом з цим голубим вогником в ваші оселі прийде тепло та добробут. Бажаю вам миру, здоров'я, наснаги, благополуччя, щастя, затишку в ваших домівках. Вірте, надійтесь, терпіть, прощайте та любіть. Слава Україні!
Шановні присутні, шановні односельці, хочеться мені так називати вас, того що живемо ми тут давно і раніше ми все-таки наша територія вважалася селом Гайвороном. Хоча ми зараз уже жителі західної околиці міста. Приєднуюся до тих думок попередньо виступаючих, що у нас справжнє сьогодні свято і справжня історична подія. Ви знаєте, поки не запалили вогник, якось ці слова звучали от просто так. Але коли ми вже його побачили, то я думаю, що кожен з вас відчув, що газ таки у наших домівках буде. І щоб ми дочекалися оцього свята, оцього сьогоднішнього дня, було докладено зусиль багатьох людей, зокрема і нашого міського голови, і голови кооперативу. Тому громада нашого мікрорайону дуже вдячна і вам, Петре Миколайовичу, і вам, Іване Георгійовичу, і Юрію Васильовичу Сироті, і Олександру Григоровичу Матановському, і ем, голові райдержадміністрації, голові райвиконкому, начальнику Вінницягаз, усім членам нашого кооперативу за те, що ви зробили таку добру справу. Бажаємо вам натхнення у цій нелегкій справі, віри у завтрашній день, у те, що газифікацію таки буде завершено.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни подателю.
Щиро вас вітаю з великою історичною подією. Нехай Бог милосердний благословить всі ваші труди. Святе Писання говорить нам, щоб ми за своє життя робили якомога більше добрих справ. Ну, а ця справа, яка виконується в нашій місцевості, я думаю, що це надзвичайно необхідна для нашого життя подія. Нехай милосердний Господь благословить труди, дарує вам всім мир, мир державі, мир в наших серцях, мир в наших душах. Нехай милосердний Господь дарує нам духовні і фізичні сили, достойно прожити на землі і благодарити Господа Бога за все те, що Він нам посилає. Храни вас Бог!
Урочиста частина з нагоди пуску газопроводу оголошується закритою.